Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Дорогі мої колеги, наші учні, батьки, дозвольте привітати усіх з 1 вересня. Хоча це літо видалося для усіх нас не таке, як мріяли, в зв'язку з війною, яка відбувається в нашій країні. Але все одно я дуже сподіваюся, що усі ви відпочили, набралися сил для того, щоб розпочати новий навчальний рік. Всім учням бажаю легко і з ентузіазмом здобувати нові знання. Вчителям побажаю багато енергії, терпіння, натхнення. Нехай цей навчальний рік буде сповнений яскравих подій і звершень і обов'язково буде відзначений великою перемогою нашої країни над ворогом. Усім мирного неба і якомога менше повітряних тривог. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна!
Шановні учні, вчителі, батьки нашої школи, я, як вчитель історії, сьогодні хочу вас привітати з таким гарним святом, Днем знань, бажати вам, щоб ви, ну, розпочали таке мандрівку у шкільне наше життя в цьому навчальному році із такою великою, таким завзяттям до навчання, вірою в нашу перемогу, про те, що ми все те, що ми будемо вивчати в нашій школі, воно все знадобиться у вашому житті. Особливо сьогодні знання історії потрібно всім нам для того, щоб ми визначилися за те, якою нашою має бути нова, незалежна майбутня Україна. Тому я бажаю вам успіхів у вивченні історії і гарної вам життєвої дороги у опануванні всіх предметів історії в тому числі. Свято вас!
Бажаю мирного неба, успіхів і перемог.
Вітаю з Днем Знань! Нехай цей рік почнеться вдало і проходить успішно. Нехай кожен день знаменується, нехай навіть і маленькою, але перемогою. Нехай отримані знання і навички відкривають перед вами двері до мрій, інтересів і рекордів.
Щиро вітаю з незвичним першовереснем цьогоріч, тому що і портфелики зачекалися, і гарні квіти, і діти підросли, і школа повністю готова до зустрічі своїх дітей, але сьогодні вона напівпорожня. Як би там не було, але 1 вересень – це завжди свято. І хоча сьогодні він був тільки для першокласників та десятикласників, але ми всі радо зустрічали це свято. І в вишиванках прийшли, і з гарним піднесеним настроєм. Вітаю з святом знань, з тим, що все-таки, як би там не було, завжди буде Україна понад усе. І ми щиро надіємося, що скоро з радістю зустрінемо наших дітей у нашій рідній школі. Із святом!
І в цей день я хочу привітати в першу чергу дітей нашої школи з Днем знань, батьків, колег, вчителів. І хочу побажати, щоб ми жили з вами під мирним небом, всі були здорові, успіхів в навчанні, в роботі і в житті. Хай нас всіх береже Бог від рашистської навали. Чекаємо перемоги. Слава нашим Збройним силам! І діткам наснаги, здоров'я, батькам терпіння і всього найкращого всім нам.
Шановні колеги, дорогі діти, я щиро вітаю всіх з початком нового навчального року. Зичу мирного неба усім, благополуччя в родинах, в сім'ях, вдалих звершень, нових друзів, легких завдань, ентузіазму і всього найкращого, вдалого старту.
Щиро вітаю з Днем знань колег, батьків, любих учнів. Нехай кожен день для вас усіх буде яскравим, незабутнім, плідним і повниться тільки позитивними результатами, без смутку, без карантину і без війни.
Мирного всім неба, перемоги, успішного навчання, і все буде Україна!
Вітаю всіх учнів, батьків, колег з Днем знань. Бажаю усім вам мирного неба над головою, здоров'я, благополуччя в ваших сім'ях. Бажаю, щоб кожна нова досягнена вершина в вашому житті давалася вам тільки з успіхом. Нехай ваші діти щодня поглинають нові знання, будуть раді кожному дню, веселяться, яскравого всім вам дитинства, яскравих шкільних днів. Нехай кожен шкільний день приносить лише яскраві емоції, нові знання.
Дорогі діти, вітаю вас із новим навчальним роком. Бажаю вам здоров'я, мирного неба та успіхів у навчанні.
Всіх вітаю з Днем знань. Бажаю здоров'я, бажаю бажання вчитися, натхнення, успіхів у своїй навчальній діяльності учням. Всім нам бажаю терпіння, наснаги до перемоги, і я вірю в перемогу. Нашими спільними зусиллями ми досягнемо її якнайшвидше. Від нас з вами залежить наше майбутнє. Від дітей, як вони будуть навчатися, практичні навички вносити і розвивати, розбудовувати країну. Від дорослих, які працюють вже сьогодні, наскільки сильно ми підтримуємо нашу армію, яка нас захищає. І всі ми разом єдина країна. Українці, ми сильна нація. Я вірю в нас. Ми все зможемо і ми переможемо.
Дорогі діти, шановні батьки, шановні наші колеги, вітаю вас зі святом, з Днем знань, з днем початку навчального року. Нехай цей навчальний рік буде для нас завжди щасливим, мирним, усміхненим, творчим, активним, любимим. Вітаю зі святом і, незважаючи на всі випробування, які в нас є сьогодні в нашій державі, в нашому житті, що ми змогли займатися своїм улюбленою справою, бути вчителем, навчати своїх дітей. Зі святом! Всіх я вас вітаю!
Ігри досвіди для нас, вчитель в школі просто клас. Тут цікаво, точно знаю, і фантазії політ. З нетерпінням я чекаю, щоб пізнати шкільний світ. Мама каже, як це буде, мов сама йдеш в перший клас. Я кажу, і заспокойся, в мене все буде гаразд.
Побажати здоров'я, терпіння і гарних оцінок.
Гарних оцінок та слухатись вчителів.
Щоб поважали вчителів. Мирного неба над головою.
Мати повагу до вчителів. Щоб вчителі вас любили і ставили хороші оцінки.
Що ми кажемо всі разом?
Дякуємо!
І прийміть від нас.
Передавайте дзвіночок. Так. Так.